І ще одну одиницю ворожої техніки, а також е, поодиноких окупантів знищили наші герої, воїни чотирнадцятої окремої, окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого на Куп'янському напрямку. Наразі на цьому напрямку ворог активно застосовує артилерію, техніку там він має, але от в боях масово намагається не застосовувати. І навіть якщо він і планував це робити, то частина ж з неї вже не доїде до лінії бойового зіткнення.